Доброго дня! Зараз я буду будити Самірочку. Ми її перевдягнемо, нагодуємо і, можливо, підемо трішки прогуляємось. Але я не знаю, тому що на дворі дуже велика спека. І я не знаю, чи варто на таку жару взагалі виходити, тож, можливо, обійдемося просто перевдяганням і годуванням. І так, ось наш одяг. Тут в основному літні варіанти, тільки, по-моєму, ось цей відрізок у нас раз, два, три, чотири сліпика. Ні, по-моєму, 5 сліпиків, ну тут в переміжку. 4 чи 5, я не знаю. Далі йдуть боді з довгим рукавом, кофтиночки йдуть, потім оце костюмчики, потім йде ось теж костюмчик, платтячко, боді із, ну, типу платтячка, спіднички, потім напівкомбінезончики, і оце майже все йдуть ось така величина, йдуть боді з коротким рукавом, крім оцього ромпера. Ромпер у нас то тут буває, то тут буває, то зовсім отут буває. Ну, тут в основному повзуни і, щоправда, є декілька штанців і ось такі шортики. Зараз я вам покажу. Ось такі шортики невеличкі. Ми, щоправда, раз їх вдягли. Ну, можливо, і сьогодні вдягнемо, тому що вони дуже такі прикольні, гарнесенькі. Тож, напевно, візьмемо їх і, напевно, візьмемо якийсь із боді. По-моєму, ось цей візьмемо. Так, ось цей візьмемо. Так, і тут у нас Немає такого нічого, що нам потрібно було. Так, тепер будемо вибирати носочки, але зверху у нас не носочки, а йдуть царапочки. Я дістану ще одну коробочку і їх переміщу, всі царапочки переміщу в інакшу коробочку, тому що, ну, це не дуже зручно змішувати носочки із царапками, тому що схочеш дістати носочки, треба витягти царапки, потім навпаки, ну, це дуже таке марудне діло, справа марудна. Ну, я не знаю, які нам тут носочки вибрати, такі гарненькі, можливо, оці з котиками, тому що ще їх треба перебрати, тому що тут багато й пацанячих. Так що зараз будемо вибирати. Ось така куча велика і царапок, ось ціла куча царапок і носочків. Ну, навіть і не знаю. Оці з Мікі Маусами. Ну, треба щось таке, що дуже малесеньке, так. І більш-менш буде підходило. Можливо, оці носочки. Можливо, і оці. Можна було б і оці, але вони дуже жаркі. Це теплі носочки. Так, які ж його вдіть? Матінко рідна, можливо, оці. Десь я мало бачила якісь такі гарні. Ні, це ні. Десь я бачила, по-моєму, оці. Десь були такі гарні з вушками. Тепер навіть і не знаю, де вони. Ось такі сіренькі з вушками є. Так, я ось декілька варіантів вибрала, як бачите. Ну, такі, що більш-менш підходять дівчинці. І мені здається, що я ось ці виберу, ось ці з вушками. Зараз я їх розкрию і вам покажу. Ось вони ось такі. Із чи пандочками, скоріш всього, що з пандочками або з кошенятками такими. Але справа в тому, що мордочки вони ззаду і, ну, спереду просто їх не видно буде, ці мордочки, але нехай. Вибрали, то вже вибрали. Так, зараз я складу ці всі носки і царапочки, які я вивернула, і до вас повернуся. Так, царапочки, носочки я вже склала. Вже царапочки я змогла розділити. Зараз я вам покажу, бо я збиралася вибирати ці пустушки ось в такій коробочці у нас царапочки.
І тут у нас шкарпетки такі є. Тож вже мені буде легше перебирати. Так, і повертаємось до пустушок. Я хочу подивитися, яку пустушку ми зможемо сьогодні взяти. Я взяла, захистила губки Самірочки від того, щоб зробила так, щоб не царапалися губки. Я заклеїла лейкопластирем, всі пустушечки поклеїла, тому що оцей же ж клей силіконовий гарячий, він як застигає, то він тоді робиться твердим і може пошкодити фарбу на губах. Я, напевно, візьму або оцю пустушку, або оцю, або ось цю. Це в мене три пустушки, які я використовую лише вдома, тому що в них немає ось такого кільця, як бачите. Бачите, на них немає кільця взагалі ніякого. Зовсім. Вибачте, що проскакує суржик, але у мене є трохи необрізаних. Я лишила небагато, звісно, необрізаних, так, для фотосесії, та й все. А так, я всі решту я взяла, пообрізала, тому що, по-перше, немає місця в контейнері, а по-друге, ну, я не так багато використовую для фотосесій пустушок необрізаних. Ну, це такі для робочих моментів. А ті, що дуже такі гарні, ті, що я не обрізала, мені їх більш ніж достатньо буде. І я вирішила ті, що мені не потрібні, просто обрізати. Зараз я складу решту пустушок і повернуся до вас. Вибрала я ось таку пустушечку ніжну з ведмедиком. І ще мені лишилося шапочку вибрати якусь, або шапочку, або чепчик. І я буду вибирати шапочку або чепчик, я повернусь до вас. І так, ось у мене коробочка із шапочками. Тут і літні є, і весняні, і ось зимові теплі. Плюс я ще зв'язала пов'язочку Самірочки, ось таку, зараз я вам покажу. Ось. Оця пов'язочка називається Солоха. Дуже така гарна, красива. Вона Самірочки дуже пасує. І я вирішила, ну, я побачила на YouTube каналі, і мені дуже сподобалася така пов'язочка, і я вирішила зв'язати Самірочки. Думаю, хай буде чи для фотосесії, чи так вдягти. Тож у нас вже ось ціла куча нав'язаних шапочок на зиму. Ось з вушками дві пари із заячими. Потім йдуть ведмежачі вушка, котячі вушка. Ну, з котячими вушками тут два вида. Ось така Чорна і біла. А далі йдуть з ведмежачими вушками, плюс іще ось така простенька шапочка. Теж вона з котячими вушками, але не на зав'язочках. Ось така весняна. Тут ось літня така є. Зараз повивертається все. Ось така. Я не знаю, можливо, я її і вдіну, щоб вона була. Скоріш всього, я її вдіну. Але в нас іще є шапочки весняні, ну такі. Ну, воно таке більш, як би вам так сказати, хлоп'яча шапочка. Зараз я найду і до вас повернуся. Ось ця шапочка така. Бачите, тут вона із таким козирком. І тут вона ось, як бачите, просвічується. Бачите? Просвічується. Дірочки такі має. Ну, я не знаю, якщо можна отак підвернути, то я підверну її ось так. І <clears throat> вдіну цю шапочку, а ні, то вдягну ось таку, ось, про яку я вам казала. Тож, оці дві шапочки я відкладаю. І потім я вам покажу, що я підготовила. А, ще плюс виберу якийсь слюнявчик. Зараз повернусь до вас і вам покажу. І так, я знайшла слюнявчики. Ми їх ще ні разу не використовували для годування, але я сьогодні вирішила, думаю, чому би ні. Чому б мені його і не використати в зйомках. У нас, щоправда, тільки три слюнявчика. Я думаю, цього більш чим достатньо. Ось перший ось такими вінні-пухами, осликами. Потім ось такий є, ну він великуватий, мені здається. Теж він, по-моєму, до якогось комплекту, або до сліпика, або до бодіка. Щось я ніяк не можу згадати. І третій ось такий у квіточку. Так як вона у нас дівчинка, де фокус? Ось, то, скоріш всього, ми візьмемо ось такий, але він блакитного кольору. Тому я не знаю, скоріш всього, візьму ось цей із осликами, із Вінні-Пухом. І зараз я вам покажу, що я приготовила для Саміри, для перевдягання Самірочки. І так, тепер пройдемося детально по тих речах, які я підготовила для Саміри на перевдягання. І першим ділом я взяла ось таку пляшечку, там вже є тепла водичка. І я в цій пляшечці приготовлю суміш, якою я буду годувати свою малечу. До речі, зараз я вам покажу суміш. Ось вона така суміш. Щоправда, це коробочка у нас ось пише з 12 місяців, але це просто тут закінчилася, ну, типу це кашка така, але вона вже давно закінчилася. І ну, це я купляла внучці меншій, вона дуже її полюбляє, але Коробочку, баночку мені шкода було викидати, і я вирішила її, ну, як би так сказати, використати під суміш, тому що в коробках, в таких пакетах дуже незручно зберігати, і там, скоріше, якщо ти забувся закрити пачку, ну, пакет, то у нас, ну, швидко дуже псується, і там заводяться всякі не дуже гарні посетителі по-російськи. Суміші у нас лишилося не так багато, як бачите. Я ще підкуплю трішки, а можливо мені і моя знайома вийшле, бо вона далеко, вона не може привезти. Вийшла поштою, і, можливо, я скоро привезу її, ну, отримаю посилочку. І вам тоді покажу розпаковочку. Вона мені обіцяла, тому що сроки виходять і, ну, просто мала не встигає її їсти, її донечка. І, ну, просто щоб вона не, ну, як би так сказати, не нашкодила та суміш прострочена, то вона вийшла мені. Ну, для ролплеїв це саме те. Ну, тим більше у мене є де зберігати цю суміш, вже є де, бо у пакетах та в таких же ж коробках картонних, то я вам скажу, не зберігайте, бо воно береться комками, там заводяться всякі букашки, всякі якісь черв'ячки, ну, і воно не дуже зручно. Тож я зараз, ось у мене водичка тепленька є, і я зроблю за кадром суміш, ось як бачите, о, і тоді повернуся до вас. Так, я вже, як бачите, ось приготувала суміш. Водичка більш-менш така тепла. Ну, головне, що суміш я вже зробила, то якщо і водичка буде прохолодна, то нічого страшного. Бачите, і комків немає, і, ну, дуже гарно. Так, і повертаємося до того, що ми будемо вдягали Самірочку. Перше, це ось я вибрала таку пустушку з ведмежатком. Потім, як ви вже бачили, ось таку сіточку. Теж, бачите, вона дуже-дуже тонесенька. Вибрала оцей і вдягну її. Ну, вона, щоправда, трішки великувата. Далі ось такий цей слюнявчик. Потім ось такі носочки. Десь, ось дві пари носочків. Цей один з слюнявчиком взяла. Потім ось такі шортики. І ось такий у нас гарнесенький боді. Ой, шикарно, з такими ось зірочками. І зараз буду підготовлювала Самірочку і будемо перевдягали її. Так, це ось моя маленька малявочка. Зараз я її візьму, перенесу в інше місце і тоді повернуся до вас. Вона вам всім привіт передає.
І так, я все підготовила. Пляшечку, одяг. Зараз я все це відкладу. Візьму наше кнопенятко. Ось. І будемо її перевдягати. Так, костюшечку ми забираємо. Підгузка поки що ще міняти не буду, тому що він ще більш-менш такий нормальний. Так. Ось як бачите, він у нас такий ще гарнесенький. Я тим більше його недавно міняла. Так. Так. Ось так, моє серденько. Так. Зараз, зараз, зараз. Так. Одягаємося. Так, одягаємося. Ось так гарненько. Так. Ось дивіться, яка у нас красунечка. Бачите, яке у нас сонечко маленьке. Зараз одягнемо ми ось такі гарні шортики. Так, шорти. Ну, вони більш, по-моєму, підходять. Як бачите, вони більш підходять на голе тільце, аніж на підгузок. Бачите, тут воно і видимає, і все на світі. Ну, нічого. Так, далі вдягаємо носочки. Ось такі носочки. Ой, які носочки. Ой-ой-ой. Так, носочки. Тин-тин-тин-тин. Зараз ми вдягнемо. Ой, дивіться, які. Ось ззаду. Такі гарнесенькі. Шкода велике, що спереду немає тих пандочок. Так, ось так. Ой. І зараз вдягнемо ми ось таку шапку. Ой, не великувати. Не великувати. Ну, нічого, зато гарнесенько така. Так, зараз ми вдягнемо цю слюнявчика одягнемо. Ось так. І... Ой, Боже, перекрутився. Ось так. Слюнявчик у нас перекрутився. Так, а ну, пляшечка у нас тепла водичка. Тепленька, гарненька. І зараз ми будемо пити молочко. Так, моє серденько. Ось так, моя хорошенька. Ось. Молочко маленьке.
Таке сонечко маленьке, така зіронька. Моє сонечко, моя зірочка така маленька. Так. Ой, ми трішки вимазалися. Трішечки вимазалися. Боже, замурзалися, ой, як ми замурзалися. Ой, боже мій милий. Ой, таке сонечко маленьке. Так вимазалися. Щастя, що слюнявчика взяли. У нас сосочка протікає, ну нічого. Ось так, ось так. Так, зараз ми приведемо Самірочку до ладу і повернемося до вас. І так, привели ми Самірочку до ладу. У нас, на жаль, почала протікати соска. Я її герметизувала лаком для нігтів і, як бачите, цей лайфхак не працює. Тож, якщо буде така можливість, просто візьміть і або з капронової кришки зробіть заглушку. Все. Тоді у вас ніколи нічого не буде протікати. Ті всі герметики, ті всі клеї, воно все не діє. Чому я так кажу? Тому що багато дівчаток жаліються, що коли годують з пляшечок і протікає молочко, або кашками годують, з часом стирається фарба на губенятах. Тому, щоб цього не було, ну, не вимазувалися складочки губ, ви по-любому потім берете і його вичищаєте, там протираєте, це все негативно відзначається на губках. У мене це вийшло вперше, як бачите. Щастя, що був у мене слюнявчик. Зараз ми його витримо, цей знімемо і поставимо до стірки, покладемо. Факт той, що щоб не було потім проблем, щоб вам не приходилося відправляти до майстра на реставрацію, тому що реставрація, вона дорожче виходить, ніж, як би вам так сказати, розпис сам. Вона дорожче виходить, тому що треба знімати ту краску, фарбу, яка лишилася, і заново розмальовувати губи. Мене це, як бачите, ця неприємність сталася випадково, тому що я не знала, що в мене розгерметизувалася пляшечка, соска сама ось ця. І тепер мені прийдеться робити заглушку.
І я сподіваюся, що це був перший і останній день, і останній раз. Вибачте, я хвилююся, тому що я трохи, як би вам так сказати, засмучена цією подією. Так вийшло, що я не побачила, що в мене розгерметизувалася вона. Ну, це таке. Тож, на майбутнє, дівчатка, перед тим, як ви починаєте годувати своїх малят, дуже уважно дивіться на стан соски, щоб вона не була розгерметизована. Тому що по-любому попадає туди, ви не знаєте, який склад того молочка, чи воно це добре, якщо воно буде з натуральних інгредієнтів. Але якщо там буде клей, або молочко буде з якихось кремів, з клеїв, потім ще з чогось, що його потім буде дуже важко стерти з губ, по-любому пошкоджується фарба. Ну, щоб цього не було, я вас прошу, завчасно переглядайте і перевіряйте стан герметизації соски. На цій ноті хочу завершити своє відео. Вибачте, що так вийшло в мене. Ну, ми з малечею вас дуже сильно любимо. Прогулянки не буде, тому що дуже-дуже жарко. Дуже жарко. Ввечері у мене не буде можливості знімати прогулянку, тому я переношу прогулянку на деякий інший час, коли буде інакша погода, коли не буде так жарко. Хай буде хмарно, тоді ми будемо, як би так сказати, тоді в нас буде більше можливості погуляти. І, можливо, це вечірній час, можливо, це буде ранішній час, можливо, коли буде хмарна погода. Тому що я, як вам уже і пояснювала, що я на жару я не хочу ризикувати своєю лялькою. Так, вона у мене не оригінал, це у нас репліка, але ця лялька дуже дорога для мене. В понятті не матеріальної, а дуже близька мені до серця. Вона мені дуже подобається, я її дуже люблю. Але люблю її так, як витвір мистецтва. Не як дитину, не подумайте там, що це. Я її просто люблю як витвір мистецтва. Тому що людина, яка створювала цю ляльку, вона вкладала всю любов, всю свою професійність, майстерність і свою душу вкладала, тому що ця робота майстрові дуже подобається, те, що вона, чим вона займається. І мені просто дуже цінний труд цієї людини. Я не хочу, щоб її праця пішла на марне. Можливо, хтось і не цінує чужий труд, але це для мене дуже важливо і дуже цінно. Я не знаю, як хто, але вона в мене одна. У моєї внучки є лялька, вона знімає свої влоги. Вона, ну, ми пару раз тільки знімали із Самірою відео, і то це було навесні. І ну, просто вона мені сказала: бабусю, ти не ображайся, але у тебе своя лялька, а в мене своя лялька. Я до твоєї ляльки не лізу, ти не лізеш до моєї. Ну, вона не в такій прямо грубій формі мені об'яснила, вона по-дитячому об'яснила. Самі розумієте, що Її позиція для мене дуже важлива. Якщо це її лялька, то це дійсно її лялька. Якщо вона дає дозвіл, то значить, я буду знімати відео із цією лялькою. Якщо вона дозволу не дає, то ми будемо знімати виключно із Самірочкою. Навіть ось, бачите, навіть тут молочко потрапило. Тож я вам не рекомендую без перевірки годувати реборнів. Бачите, тут таке місце, що дуже важко туди ватною паличкою дістатися. І воно може так і залишитися, але я цього не хочу. Тому я буду зараз її приводити до ладу ніжними способами, не буду ні терти, ніде нічого. Я просто легенько намочу і постараюся вивести цей весь недолік. Тож всіх люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Я дуже радію, коли ви переглядаєте мої відео. Я дуже пишаюсь тим, що в мене є ви. Я стараюся для вас. Хочу, щоб побільше було переглядів. Не обов'язково ставити мені лайки, але, ну, я хочу просто бачити, що ви є, що ви в мене є і що ви дивитеся мої відео, і я буду старатися, в мене буде наснага далі старатися робити вам відео. Можливо, вам, ну, хочеться не так часто бачити мої відео, то я напишіть мені, то я буду рідше випускати відео. Якщо вам подобаються мої відео, то, будь ласка, переглядайте їх, мої відео, діліться своїми враженнями, діліться коментарями своїми. Можливо, ви щось хотіли побачити таке важливе, ну, якісь влоги там, або шопінг, або прогулянка, або, можливо, якась поїздка, можливо, щось із мого особистого життя. Я рідко виставляю свої, ну, свої будні на свій канал, тому що цей канал, ну, він типу як для реборнів, ну, для зйомок з реборнами. Але я інколи даю вам відпочити від ляльки і хочу, щоб ви мене більш знали, які в мене вподобання, як я живу, чим я живу. І тому я рідко буду випускати такі відео, але інколи ви будете їх бачити і будете ділитися своїми враженнями щодо моїх відео, щодо мого особистого життя. Тож не хочу затягувати відео. Всім до побачення, до нових зустрічей. Я вас всіх люблю, обіймаю, дуже вами пишаюся і до нових зустрічей.